П'ять речей, які люди вважають дивними або просто бояться робити, а для мене це норм. Перше, звісно, це подорожі лише із собою. Я завжди майже подорожую одна і балдею від цього. Спробуйте, вам дуже сподобається. Це дуже сильно розширює ваш горизонт. Ви набагато більше пізнаєте, ніж коли ви з друзями або з кимось ще. Позбавляє вас страхів і відкриває нові грані себе. Обожнюю подорожувати одна. Всім раджу. Друге, це відкрито проявляю свої емоції. Це дуже часто людей лякає, тому що всі звикли сидіти в своєму панцирі і себе соромитись. А для мене це норм. Дякую батькам, що з дитинства мені пояснили, що мої емоції – це ок, і це життя. Тому якщо мені щось подобається, ви точно це побачите і почуєте. Якщо мені щось не подобається, так само. Можу піщати, танцювати, співати, і мені абсолютно все одно, знаходжусь я вдома чи посеред вулиці. Я кажу людям в обличчя те, що я думаю, і не відчуваю нічого дивного в цьому абсолютно. Завжди кажи так. По-моєму, це фільм знятий на основі мого життя. Я пробую завжди все нове, йду дуже часто на всякі ризикові штуки, їжджу, мені все просто тупо цікаво, мені цікаво, чому ні. Я ніколи не розумію ці історії, коли люди відкладають щось на потім. Я беру і роблю, пробую. Я не роблю тільки, якщо я не хочу, але майже завжди я хочу, мені все цікаво. Пригати з тарзанки – це я, їхати на йога-ретрит – це я, шаманка якась запропонує з духами поспілкуватись, я 100% погоджусь. Обирати враження, а не речі. Коли в мене є можливість витратити трошки більше, я точно виберу враження. Відвідую нову країну, поїду у якесь місце, зроблю щось прикольне, цікаве і нове. Це просто 1000 мільйонів відсотків. Ще такий невеличкий факт теж сюди підходить. Я можу жити в абсолютно не люкс умовах, і мені ок. У мене важливіше це побачити щось нове, відвідати нове місце. Я абсолютно не відчуваю жодного дискомфорту від того, що я буду не в Хілтоні, а от сьогодні я, наприклад, спала в капсулі для сну. Абсолютно норм. Я супер сімейна, я дуже люблю своїх батьків, проводжу з ними супер багато часу, і я вважаю, що це ок, сімейні класичні цінності – це до мене. Їде на тусовку, проводить час з друзями. Я один раз в житті святкувала Новий рік без батьків. Для мене все ж таки родина – це головне. Шкода казати, що зараз це дивна цінність. Тепер ваша черга, ребятки. Давайте, хто наступний?